Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Британська агенція Reuters прибрала публікацію, де Путін та Сі Цзіньпін розмірковували, як прожити 150 років. До цього їх змусила китайська агенція CCTV, яка є власником прав на матеріал. Reuters мають офіційну ліцензію на використання цих матеріалів. Проте китайська агенція звинуватила Reuters, що вони некоректно змонтували матеріал, що насправді нічого такого не було. У Reuters матеріал прибрали, хоча порушення не бачать. І можна було би припустити, що хтось щось поплутав, аби тільки сам Путін не підтвердив, що така розмова була.
Я думаю, що коли ми йшли на парад, голова Китаю говорив про це.
Ну да, эту тему
Ну так, пан Берлусконі свого часу активно розвивав цю тему.
никто не развивал активно. Ну,
Сучасні засоби поліпшення здоров'я, медичні засоби, навіть всілякі хірургічні, пов'язані з заміною органів, дозволяють людству сподіватися на те, що тривалість життя значно зросте.
средства, там, хирургия, замена человечества.
Панічне відкликання зрозуміле з боку китайської пропаганди, бо цей виток порушує одне з правил ведення війни за трактатом Сунь-Цзи. Ніколи не називай своїх справжніх цілей. Американський спецпідрозділ розстріляв мирних північнокорейських жителів під час секретної місії у 2019 році. Вони за санкцією Трампа мали встановити спеціальне обладнання, яке мало дозволити Сполученим Штатам перехоплювати комунікації лідера Північної Кореї, який є самітником, власне, Кім Чен Ина під час переговорів на високому рівні з президентом Трампом, який обіймав цю посаду за свою першу каденцію. Ці розмови були щодо ядерної програми. Про цю операцію, провалену операцію, пише New York Times. Місія мала потенціал забезпечити Сполучені Штати потоком цінних розвідувальних даних, але це означало розміщення американських командос на північно-корейській землі. Крок, який, якщо його виявлять, може не лише зірвати переговори, але й призвести до ескалації конфлікту з ядерним противником, пише The New York Times. Це було настільки ризиковано, що вимагало прямого схвалення президента. Для операції військові обрали червоний ескадрон морських котиків SEAL Team 6, той самий підрозділ, який убив Усаму Бен Ладена. Вони проводили місяці у підготовці, усвідомлюючи, що кожен рух має бути ідеальним. Але коли тієї ночі вони досягли берега, який за розрахунками був безлюдним, то наштовхнулися на цивільний човен. Вирішивши, що вони могли бути розкриті, спецпризначенці відкрили вогонь на ураження, вбивши усіх у човні, після чого відступили в море, так і не встановивши розвідувальне обладнання.
Відразу після цього американські шпигунські супутники виявили сплеск військової активності Північної Кореї в цьому районі, повідомили офіційні особи США. Північна Корея не робила жодних публічних заяв щодо загибелі, а офіційні особи США заявили, що незрозуміло, чи вдалося північнокорейцям проаналізувати і зрозуміти те, що сталося і хто був відповідальним. Ядерний саміт у В'єтнамі відбувся, як і планувалося, наприкінці 2019 року, але переговори швидко завершилися безрезультатно. До травня Північна Корея відновила ракетні випробування. Трамп і Кім зустрілися того ж червня в демілітаризованій зоні між Північною та Південною Кореєю. Це стало, як пишуть, драматичним телевізійним шоу, бо пан Трамп навіть переступив кордон з Північною Кореєю. Але ця коротка зустріч хіба що завершилася рукостисканням. Операцію 2019 року ніколи публічно не визнавали і навіть не натякали на неї Сполучені Штати чи Північна Корея. Адміністрація Трампа не повідомила ключових членів Конгресу, які контролюють розвідувальні операції, ні до, ні після місії. Відсутність повідомлення, можливо, порушувала закон, пишуть журналісти. А Білий дім відмовився від коментарів. Нью-Йорк Таймс пише, що це повідомлення ґрунтується на інтерв'ю з двома десятками людей, включно з цивільними урядовцями, членами першої адміністрації Трампа, а також чинними і колишніми військовослужбовцями, які знали про місію. Усі вони говорили на умовах анонімності через секретний статус місії. Місія СІЛ мала, тобто морських котиків, мала на меті виправити стратегічну сліпу зону, бо роками розвідувальні служби США вважали практично неможливим завербувати людські ресурси та прослуховувати комунікації в ізольованій авторитарній державі Північній Кореї. Розуміння мислення пана Кіма стало пріоритетом, коли Трамп вперше обійняв посаду президента Сполучених Штатів. Лідер Північної Кореї здавався дедалі більш непередбачуваним і небезпечним, а його стосунки з Трампом коливалися від листами про дружбу та публічними погрозами ядерної війни. Але морські котики вважали, що зможуть виконати місію, бо вже робили щось подібне раніше. За словами людей, знайомих з місією, у 2005 році морські котики використали міні-підводний човен, щоб висадитися на берег Північної Кореї та залишитися непоміченими. Про операцію 2005 року, проведену за часів Джорджа Буша-молодшого, раніше також ніколи публічно не повідомлялося. Постає лише питання, навіщо американські медіа зараз на тлі кризи взаємин Білого дому з Індією та Китаєм та відверто невдалою дипломатією американського президента видають цей матеріал. Адже він, очевидно, може погіршити і без того складні взаємини з КНДР.
Російські спецслужби залізли у телефон кожного росіянина. Речник Кремля Дмитрій Пєсков, по суті, підтвердив, що ніякої тайни переписки, ніякої приватності у Московії немає і чхати Кремль хотів на права росіян. Здається, ось він справжній тест для визначення статусу народонаселення. Це, власне, безвольне стадо чи народ. І ми розуміємо, що, очевидно, росіяни знову змиряться з цим.
У корпоративній тематиці, державній тематиці, секретних справах.
Корпоративных темах, государственных темах, секретных вопросах. Конечно, мы должны понимать,
Звичайно, треба розуміти, що будь-які месенджери – це абсолютно прозора система.
мессенджеры — это абсолютно прозрачная система. И которые используют, они все
І люди, які їх використовують, повинні розуміти, що вони всі прозорі. Для спецслужб, звичайно.
для спецслужб.
Можливо, наступним кроком стане вживлення датчиків, яким можна буде подивитися думки росіян, і втілиться давня мрія радянської влади побороти інакомислія. Для нас же оцей тотальний контроль за росіянами означає ще більше підконтрольних московитів, яких спрямують на війну проти України. І з іншого боку, ми, українці, маємо ще більше цінувати своє вміння захищати свої права і свободи і ніколи не дозволяти розростатись автократіям чи диктатурам. Ну і як же випуск без допису Трампа у Truth Social? Він написав, що любить, цитую, запах депортацій по утру. Явно провівши алюзію на фразу полковника Кілгора із фільму «Апокаліпсис сьогодні». Дональд Трамп опублікував своє фото на фоні пожежі та вертольотів, що летять. А також він закинув місту Чикаго, що там незабаром дізнаються сенс назви Міністерство війни щодо Пентагону. Вочевидь, таким чином президент США натякає, що висилкою мігрантів із Чикаго займатимуться військові. Імовірно, це продовження гучних заходів, таких як сьогоднішнє затримання південних корейців-нелегалів на заводі Hyundai у Штатах.